З самого ранку окупанти атакували Україну дронами камікадзе, вдарили по Шевченківському району Києва. Зафіксовано 4 прильоти. За інформацією мера, внаслідок атаки шахидів горить нежитлова споруда. Також пошкоджено кілька житлових будинків. На Дніпропетровщині вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури. На місці сильна пожежа. Місцевих мешканців попереджають про можливе відключення електропостачання. Також усю ніч ворог гатив по Нікопольському району, били з градів та важкої артилерії. Є поранені та пошкоджено житлові будинки і лінії електропередач. Ракетний удар по критичній інфраструктурі завдали і на Сумщині. За даними голови ОВА, є постраждалі. Атакували і обласний центр у Запоріжжі. В Одесі також були вибухи. Франція передасть Україні системи ППО. Про це заявив голова Міноборони країни-партнера. Він додав, що українські військові за 2 місяці зможуть розгорнути батареї ППО та навчаться їх використовувати. Кількість систем, які надасть Франція, наразі невідома. Вже прибули в Україну 4 системи ППО від Іспанії. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Дальність ураження мети системи ППО до 50 кілометрів, висота мети до 20 кілометрів. Рада ЄС із закордонних справ розгляне новий пакет санкцій проти РФ. Про це повідомив міністр закордонних справ Латвії. Розглянуть питання конфіскації заморожених російських державних активів і створення спеціального трибуналу щодо Росії у справі про скоєний злочин агресії. Також міністр закликає до посилення підтримки України.